За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили тридцять чотири оперативно-рятувальні виїзди. З них двадцять шість разів на пожежі, три з яких в іншому районі виїзду. Вісім разів ДСНСники допомагали населенню та екстреним службам. Один раз виїздили на хибне спрацювання автоматичної пожежної сигналізації. За минулий тиждень врятовано дев'ять осіб та одну тварину. На жаль, одна особа загинула. Про основні надзвичайні події минулого тижня у місті Кам'янське розповідає інспектор Головного управління Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області Владислав Лавриненко.
сімнадцятого жовтня о третій годині сорок шість хвилин до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Івана Богуна Південного району міста Кам'янське. Прибувши за викликом, рятувальники встановили, що відбувається займання одноповерхової житлової будинки на території приватного домоволодіння, горів дах та перекриття будинку на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок події загиблих та травмованих на події не було.
До ліквідації пожежі залучено вісім рятувальників та дві одиниці техніки Головного управління. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вночі вісімнадцятого жовтня до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про загорання квартири в дев'ятиповерховому житловому будинку, розташованому на вулиці Прибережній Дніпровського району міста Кам'янське. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горіла квартира на п'ятому поверсі. Площа займання становила близько тридцяти метрів квадратних.
На пожежі вогнеборці виявили тіло людини. Із задимленого під'їзду співробітники Де Ес Ен Ес вивели на свіже повітря чотирьох мешканців. О третій нуль п'ять полум'я ліквідовано. До гасіння пожежі залучено одинадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Що призвело до пожежі, з'ясовують слідчі.
Шановні громадяни, велике занепокоєння рятувальників викликають пожежі в побуті та приватному житловому сектору. Тому рятувальники Кам'янського районного управління, Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області звертаються до вас з проханням дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті. Адже на вулиці вже осінь і температура повітря стає все нижчою, тому зараз громадяни починають використовувати наявні системи та прилади опалення, через що нерідко виникають пожежі. Тож, аби не трапилося біди, завжди перевіряйте на справність електричне та газове опалення перед вімкненням. Це стосується також і пічного опалення. Пам'ятайте, більшість пожеж в побуті виникає саме з провини людини, через недбале ставлення до правил безпеки. Не нехтуйте порадами рятувальника, будьте обережні та обачні. У випадку пожежі негайно телефонуйте з номером сто один.